Добрий день!
Добрий день, дорогі друзі! Розпочинаємо сьогодні наш урок інформатики. Урок номер три. Як розпізнати неправдиву інформацію, кодування і декодування інформації. Відео з темою уроку буде закріплено у класрумі. Там побачите вкладення, посилання, а також з темою можете ознайомитися на сторінках підручника тридцять один тридцять три.
Правдива і неправдива інформація. Як я можу перевірити правдивість інформації? В уроці ти дізнаєшся, як відрізнити правдиву інформацію від неправдивої, чому важливо подавати правдиву інформацію, яку інформацію можна передати за допомогою народних символів. Дотримуйся правил безпеки під час роботи з комп'ютером. Техніка безпеки. Займаючи робочі місця за комп'ютером, два учні пробивали собі дорогу, розтовшуючи всіх ліктями. Які правила техніки безпеки вони порушили? Подумай, озвуч. Дякую тобі. Не можна цього робити, звичайно. Оберіть потрібне. Людина отримує зорову інформацію, коли п'є чай, розглядає малюнок, пригадує вірш, слухає радіо, розв'язує задачу, думає. Подумаймо разом. П'є чай? Ні, зорову інформацію не отримуємо. Розглядає малюнок? Так, звичайно. Пригадує вірш? Ні. Слухає радіо? Ні, це слухова інформація. Розв'язує задачу, думає? Теж ні. Що може бути джерелом інформації про погоду? Радіо, термометр, книжка, людина. Подумаймо. Яка твоя відповідь? Назви її вслух. Перевіримо. Радіо, звичайно. Термометр <laughs> обов'язково. Книжка? Ні, не може бути. Мабуть, не про погоду сьогодні. Можливо, про погоду кілька століть тому? Людина. Так, нам хтось, мама, тато, знайомий може розповісти, що на вулиці йде дощ.
Обери текстові джерела інформації. Лист, телеграма, мамина колискова, бабусина казка, пісня, книжка. Подумай. Називай вслух. Так, перевіримо. Лист, звичайно. Телеграма. А як же? Мамина колискова? М-м. Бабусина казка? Ні. Пісня? Ні. Книжка? <laughs> Звичайно. Текстові джерела інформації. Там, де ми бачимо текст. Інформацію можна передавати. Ми це, звичайно, знаємо. При цьому завжди існує джерело її передавання та приймач. Поглянь на малюнок. Хлопчик читає книгу. Хлопчик є приймачем, а книга – джерелом інформації. Дівчинка займається за портативним комп'ютером. Джерелом інформації є комп'ютер, приймачем інформації є дівчинка. Які джерела інформації ти використовуєш у навчанні? Подумай і назви. Комп'ютер, планшет, ноутбук, смартфон. Передана інформація може бути зрозумілою та незрозумілою. Наприклад, текст незнайомою іноземною мовою ти зрозуміти не зможеш. Як бачимо на екрані «Привіт» українською мовою, так, ми розуміємо. І «Привіт» китайською? <laughs> Ні, звичайно, я не розумію, а ти? Може, Google-перекладач нам допоможе? Інформація може бути якою? Правдива та неправдива, звичайно. Правдива інформація – це така, за допомогою якої описують існуючі насправді події, предмети та явища. Неправдива інформація – це інформація про щось або когось, що не відповідає дійсності. Цього не існує насправді. Правдивість інформації можна визначити різними способами. Прочитати відомості в енциклопедії, запитати поради в рідних або вчителя, провести спостереження або експеримент. Розглянь малюнки. Як визначити, чи зображені фрукти їстівні? Подумаймо разом. Можливо, за кольором фрукта. Бо ми дивимося тільки зображення, так? Ми зараз не можемо понюхати, посмакувати, але краще не їстівні не смакувати. Так, за кольором.
Неправдива інформація може зашкодити. Щоб цього не сталося, важливо особисто перевіряти її та не поширювати неправдиві відомості. Ви знаєте, що таке фейк, правда? Не поширюйте фейків, всю інформацію потрібно перевіряти. Яку шкоду тобі може заподіяти неправдива інформація про погоду або напрямок руху? Подумай. Поговоримо про це в класі. Неправдиву інформацію можуть передати ненавмисно. Наприклад, висловити припущення, яке не підтверджене, або його неможливо підтвердити. У давні часи люди передавали інформацію мовою символів. Кожен з них мав своє значення. Цибулина – символ домашнього вогнища й тепла, журавель – символ любові до рідного дому, лілея – уособлення витонченої краси. Такі символи використовували для оздоблення осель або предметів побуту, прикрашаючи їх сфантазованими квітами та тваринами. Такі зображення використовують і дотепер, наприклад, у петриківському розписі. Роздивись уважно. Чи не правда краса? Розглянь відео про петриківський розпис. Які фрагменти петриківського розпису передають інформацію про реальні рослини, а які є вигаданими? Відео ти можеш проскану... отримати, просканувавши кю ар-код або в закріплених повідомленнях в нашому класрумі. Посилання на YouTube. Ти, напевне, знаєш, що електронні листи та ес ем ес-повідомлення часто прикрашають смайликами та емодзі. З їх допомогою, наприклад, можна легко показати, радісно тобі чи сумно. дев'ятнадцятого вересня, ось у понеділок, смайлик святкував свій день народження. Давайте його якось привітаємо. Намалюй або зроби за допомогою наліпок у вайбері смайлик особливий, святковий, і надішли нам. Завдання кубики. Скільки кубиків на малюнках? Перевір своє припущення за допомогою конструктора. Так, а тут скільки? Подумав? Перевіримо? Угу. А ось тут? дванадцять. А тут рахуй, рахуй, рахуй. Можеш поставити відео на паузу. п'ятнадцять. А тут? Думай, рахуй. Перевіримо? Перевіримо. двадцять один. Ну як, вдалося? Якщо не вдалося, це не страшно.
Ура! Дякую тобі за увагу! Скажи, будь ласка, який настрій у тебе в кінці уроку? Відправ відповідний смайлик або емодзі нам у групу в Вайбері. Буду тобі дуже вдячна. До нових зустрічей!